Привіт. Пам'ятаєте, ми тестили цього вертунця? В різних режимах, на різних вітрах він виробив 300 Вт годин за місяць. Так от, деякі з вас казали, що він неправильно був підключений. Мол, той синій контролер, він там починає з самого низу заряджати, він його гальмує і так далі, і так далі. Ну що ж, ми зараз маємо всі шанси виправити цю несправедливість. І поки в нас якийсь вітерець є, щось дує, я вам покажу. Я використав інший комплект контролерів, контролера і мірялки. Найпростіший, найдубовіший, який може бути. Ну, от шнурок до нього приходить. Автоматик він поки що вимкнений. Це я покажу вам просто для чистоти експерименту. Сама звичайна отака китайська ерунда. Так. А, боже, скільки ж на ньому? Скільки ж на ньому? А на ньому навіть позначки немає. Ну, я думаю, що він там 10 амперний, не більше. Ну і отака ото мірялка. Як же ж тебе показати, щоб було. О, отак от видно. Уже не видно. Батарейка у нас. Та що ж таке? Свіжо відпущена з заряду. Бачите, напруга зараз. Ай-йо-моє. 11,98 вольт. І це є вольтаж мінімум. Тобто по виробництву зараз 0,00. Ну і от сьогодні неділя. Яке січня? 13? 14? Ні, 14 січня. Так, батарейка у нас 12 вольт. Стара моя вольвешна AGM-ка. Нічого воєнного, вона трошки заряджена, бачите, вона 11,98 вольта має. Отже, вмикаємо і поїхали. Він в роботі у нас 4 хвилини. Яких 4 хвилини? 4 секунди. І що ж таке? Не можу ніяк показати вам величину. Ну, коротше, не виробляє на даний момент взагалі нічого. Нічого. А чи він же ж крутиться? Чи він же ж крутиться? А ну. Крутиться. Крутиться собі, крутиться, щось вертиться. О, якийсь поривчик пішов, може його розжене зараз. Ану. Зеро. Німа ніц. Нічого. Зеро. Так. Піду принесу мірялку, поміряємо же, чи є якась напруга взагалі. Ну що ж, приніс мірялку, подивимося, що ж у нас між фазами. Так, 1, 2. Бачите, 3,3 вольти. Поставив 2,3. 3,8. Перекидаю на першу, другу. О, щось не попав. Мабуть. Ага, оце цікаво.
А де напруга? А ну ще раз. 1, 2, 3, 6. 2, 3. 3, 5. 1, 3. Ага, ну все є, все, контакт. Значить, тепер же ж на нижніх, чи туди щось приходить. Текс. Переставляю на оцю частину. Та що ж таке? Ну, 3. А, я то просто не попадаю десь до контактів чи що. 3 вольта тих самих. Тут 3 вольта, 2, 3. Перша, третя. Ай, блін, щось не попадаю. Знову. Та що ж таке? Мабуть, простіше буде отак. В провід. Ай, моя. Як же ж вас попасти? О. А ні, щось. Знаєте, так бути не повинно. А, ну от, щось наміряло. 2, 3, 3 вольта. Так, да, 1, 3, 3 вольта, те саме все. Нічого не міняється. Значить, тепер що ж можна поміряти? Ну, напругу DC, ну і так, віримо, що тут скільки, 11,98. Боже, і під яким кутом же ж тебе повернути, щоб ти показало, що 11,98. Ладно, не суть. Ну, що можна ще поміряти? Можна ще спробувати поміряти струм. Значить, зараз давайте я його перекину в режим. Який же ж це режим тебе треба перекинути? Значить, будемо міряти кліщами тільки DC. Ну от, по плюсу. Чи йде щось сюди, чи не йде нічого. 0,18 ампера. А ну, як же ж тебе може в зворотню сторону? Та ні, все те саме. Щось якась ерунда. Це, походу, якесь нульове значення. Так не може бути. І тут те саме. Нічого хорошого. Ну, струму ніякого. Який висновок? Значить, що синій контролер насправді кращий, бо він з 3 вольт уже щось видає, а ця ерунда взагалі нічого. Ну, йому, наскільки я знаю, йому треба вольт 6 чи 7. Ну, як щось буде, я вам скажу. О, знайшов спосіб, як зробити, щоб було видно. Дивіться, пройшло півгодини, зараз буде видно точно, скільки конкретно часу пройшло. 35 хвилин, так? І до цього часу жодного вата. Хоча вітер сягав і 7 метрів в секунду, так? Чому? Тому що я ж бачу, що великий в цей час виробляє. А ну йдемо глянемо, що. Не так далеко йти. Зараз все побачимо.
Тому що процес якби йде і все працює насправді. Я маю на увазі вітер, так? От, бачите? 5,9, 6,9. Ну і цей щось якби виробляє. Він просто то вирина, то потопає, як завжди, так? То насправді більше сотні шурувало постійно. Отак має бути. Да? Це його просто, мабуть, крутонув якийсь порив, тому трошки спали. А так, да, в районі 100 Вт на 5 з хвостиком метрах в секунду, це, в принципі, для нього норма. Отак от воно має бути. Ну, а з того жодного, жодного, жодного вата. Так, тому я думаю, що насправді ця затія якби марна, он, бачите, трошки більше розігнався. Ну, якби висота, не чистий потік, якби мачту підняти на 3-4 метри, було би зовсім все інакше. Стабільніша була би, стабільніший був би виробіток. От. І в результаті, якби, я думаю, що цю вакханалію з маленьким я буду припиняти. Чому? Чому? Та тому що я сьогодні вже насправді трошки ручками пробував. Вот. Бачите? Зібраний, підготовлений. Трилопатник навіть не стартує. Ну от на 5 метрах, на 6 метрах, от на такому вітрі, як зараз, трилопатник його навіть не починає крутити. Тому ні, 5, да, гарненько, гарненько. Ну, звичайно, що я просто подивився, чи він взагалі буде крутитися, так? Тобто я не знаю, де його стартова швидкість ще, тому що я просто це зробив з руки, так, на висоті, ну, там, <laughs> своїх 2 метрів, умовно кажучи, над головою підняв, наскільки можна було. Бачив, що стартує, крутиться і тут же зняв. Тому що треба далі лізти, знімати повністю з тої тестової сосни. Оце чудо, так, бо тут кіна не буде зовсім. Ну, думаю, будемо ставити той, та й вже нарешті робити якось порядок з цим всім. Ну, єдине, що це буде не сьогодні і, мабуть, не завтра, але скоро.